Всім доброго дня! Вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю всіх-всіх українців у всіх куточках світу. Давайте ми глянемо, яка буде у нас ситуація, в принципі, ось прям так по регіонам до... Ну, давайте на 3 дні подивимося. На 3 дні подивимося, яка буде ситуація. Ситуація. Що чекати? Отаке головне. Головне. Так, Київ, Київська область. Я вам так скажу, що події будуть іти і... Я не скажу, що будуть погані події у вас. Так, по книгі воно приховано, але сказати, що там щось таке буде страшне, я не можу. Все, плани є, по дитині пройдете, як завжди. Нічого такого страшного там не трапиться на ці дні. Західну Україну, Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, Луцьк і Рівне. Буде захистити, ресурсна карта падає. Так, нервотрьопка, але пройдете ви по клеверу. Ось. Тобто Західна Україна, ударів тут не повинно бути, ті міста, які я назвала. Далі Хмельницький, Чернівці, Вінниця. Трошки неясна буде ситуація, плани тут є по цьому. Але в цілому, ну, криски лежать. Криски лежать. Ну, я не думаю, що то буде щось таке глобальне, тому що тут ще іде і ось така карта теж ресурсна, і клопоти також ідуть. Неясна трошки ситуація тут по тучкам, але я сподіваюся, що все повинно бути добре. Так, далі дивимося Житомир. Житомир. Люди повипадали, клопоти, якесь буде рішення. Там щось таке робиться, проблеми. Житомир, проблеми, але все проходити по клеверу. Дуже багато там у вас сидить зрадників. Причому вони сидять там при владі, вони приймають рішення. Ось вони. Житомир. Так, Чернігів і Суми.
Так, Чернігів і Суми. Да, у вас іде історія по крисам. Іде, причому в містах, де людей багато, ну, в цілому. Так, там є плани, але хлопці будуть захищати, ключик від цього є. Ось. Ну, можливі такі невеличкі якісь проблеми там по руйнуванням, можливі, але там іде відсіч. Так, Черкаси і Полтава, і Кропивницький. Зміни якісь будуть у вас іти, але в принципі, проблема у вас одна. У вас стабільно сидять люди, які за гроші здають якісь секрети. Але по ударам я не бачу тут у вас нічого такого. Далі, Одеса. Одесу окремо. Одеса, перший букет, лілії, рибка, прекрасні карти по всаднику, щось швидко пройдете по клеверу. Ці 3 доби для Одеси будуть більш-менш нормальні. Так, Миколаїв. По Миколаєву можливі удари, плани туди є, але по дитині пройдете, там в одне і те ж місце вони хотять, але, в принципі, є ключі, будете збивати їх. В принципі, не повинно там, якщо по дитині так трошки так щось зачепи, а так, в принципі, нормально. Херсон. Херсон, іменно місто Херсон, який під нашим контролем. Дивимось, що він нам покаже. По луні. По луні і плани, і пропрацьовуються, і по змії. Все там іде. Сказати, що будуть удари, не можу, але більш-менш так. Але плани є, і по луні оце постійно переживають люди, дуже переживають. Хоча ударів я не бачу, але зрадників до хіра. І вони оце пишуть, пишуть і пишуть. І вони, їх там ще й нових появилося.
Ну, така ось, пожалуйста. Бачите? Тобто тут ударів я так от не бачу. Ну, таке воно щось, ці 3 дні, таке воно. Ударів не бачу. Так, ну, може там десь артилерія так, але в цілому таких, що прям ні. Далі, Запоріжжя. По Запоріжжю нервова обстановка, як завжди. Як завжди, нервова обстановка по лисиці і йдуть криси. В ці 3 дні, скоріш всього, що будуть якісь моменти по Запоріжжю. Сказати, що щось таке серйозне буде, не можу. Але ось воно. Там будемо дивитися. Можливі руйнування, але от прям так стопроцентово далі карти такого не показали. Далі Дніпро. Давайте я гляну Дніпро і Кривий Ріг. Дніпро. Так, криси випадають. Але вони лежать між таких карт, пройдете по клеверу. Це не буде щось таке масштабне. Може, десь щось там. Ну, проблеми йдуть. Проблеми йдуть. І, до речі, опять-таки, дуже багато зрадників. Хто вони? Українці? Ні. Ні. В цьому плані ні. Не українці. Ну, в цьому моменті ні. Нікополь. По Нікополю роботи ведуться швидко. Але знаєте, що я вам скажу? Там з'явився якийсь ресурс, і пройдете ви то по букету. Пройдете по букету Нікополь. Ці троє днів більш-менш. Марганець. Ну, будуть працювати там, звісно, але там і наша ресурсна карта, ми теж будемо працювати. Більш-менш нормально. Якось зменшилось трошки воно туди. Так, добре. Ну і давайте глянемо Харків. Плани є. Нервова обстановка по пльоткам, але пройде по букету. Значить, відіб'ємо, значить, не буде такого чогось шаленого.
Але я вам хочу сказати, що якщо там десь якось воно попаде, ну, таке діло. Ану. Ні, не повинно бути. Так. Ну, в принципі, я не знаю далі дивитися. Давайте підконтрольно подивимося Луганську область, що там, яка обстановка буде. Ви знаєте, плани є туди кидати, але щоб я сказала, щоб отак прилетить, як ото прилітало, ні, не, поки що ні. Так, Донецька підконтрольна нам. Тут трошки я по-іншому задаю питання. Те ж сама історія. Тут будуть захищати і такого от, щоб там щось прилетіло, як у вокзал, там ні-ні-ні. Такого не повинно тут бути. Ну і давайте Запорізьку область я гляну. По букету пройде, як не странно, але дуже буде нервова обстановка. Нервова буде обстановка. Єдине, що книгою прикрито і... Ну, зараз я подивлюся. Ну, десь в нове щось вони можуть захірячити, але ще поки в них немає того розуміння, куди їм захірячити. В тумані таке, знаєте? Ці 3 дні отакі вони. Вроді як нічого. Такого серйозного чогось. Тобто там польова артилерія, ота там щось таке, вони можуть там бити по тим же полям, по битому, по всьому. Вони можуть стріляти, але щоб отак прилетіло кудись і щось таке серйозне, ні. Поки що оці 3 дні там не повинно такого статися. Якісь ці 3 дні так, от Запоріжжя таке воно, я подивилася, да. Що ще якісь міста, я вже забула, десь воно так фонило, а так, в принципі. Ось така історія. Все, я вам показала, швиденько пробіглась по Україні. Бажаю вам бути живими та здоровими, бережіть себе та своїх близьких. І почуємось. Па-па.